Вона вродить сина, і ти дасиш йому імення Ісус, тому що Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні в нас перший розділ, п'ятий вірш. Ісус Христос, Він свідок вірний і первенець з мертвих, владика земних царів. І так, ім'я Ісус є особливим і священним для кожного християнина, незалежно від його конфесії, приналежності, та й взагалі, навіть якщо людина не сильно відвідує церкву або визнає себе атеїстом, все одно ім'я Ісус є важливим. Особливо в тих державах, де розповсюджене християнство. Хоча в нього є ще більш важливіше, скажімо так, ім'я Христос, адже ми називаємося християнами, а не ісусовцями. Але в цілому ім'я Ісус є дане самим небом, і це є важливим. Воно є особливим, тому що, хоча в Біблії є кілька носіїв цього імені, і воно було на той час доволі розповсюджене, ним користувалися, скажімо так, цим іменем називали інших представників народу ізраїльського, але після того, як християнство розповсюдилося, ім'я Ісус війшло, по суті, в кожен будинок, то воно є в певній мірі забороною певною, такою неголосною, викликає резонанс, якщо ми чуємо, ну, щоб ім'я в хлопчика чи в когось чути Ісус, воно якби є резонансним. По суті, ми не називаємо іменем своїх дітей, тому що воно для нас священним і воно є доволі важливим. Це в першу чергу. В той же самий час ім'я Ісус, воно не просто слово, не просто звук на наших устах, а це е, слава в певній мірі, там йде певний зміст. Е, Оскільки є кілька представників цього імені в Біблії, ми якраз в слідуючих темах розглянемо деяких, для того, щоб розглянути і зрозуміти саме значення цього імені, яке було дано Ісусові. А воно було дано самим небом, коли він мав ще ну, перед самим народженням, Йосифу було сказано, і він назвав його так, як було проголошено. Взагалі, ім'я Ісус мовою оригінала, воно вимовляється зовсім не так, як вимовляємо ми, тому що ми вимовляємо його вже греческий варіант, а воно звучало швидше за все на івріті, або навіть на арамейською мовою воно мало інше звучання. В першу чергу хочу зазначити, що букви «Ш» в грецькій мові не було, тому все, що там Всі, всі слова, які в єврейській були з буквою Ш, вони переводилися на букву С. Месія, Мешіах, Ісус, Єшуа, тобто змінювалося. Так от, ім'я Ісус, воно в єврейській традиції складається якби традиційно з двох слів, одне із яких є іменем Бога, так зазвичай називали. І ось Ісус, Єшуа, тобто Господь спасає, або Господнє спасіння, або, як ми простіше його озвучуємо, Спаситель. І це є важливо. Крім того, звичайно, ми маємо розуміти, що е, важливість і значення має не просто це ім'я, а значення і важливість має, тому що воно належало, ну, скажімо, найвеличнішій особистості всіх, зем... всіх часів і народів, які були на цій землі. І це ім'я належало нашому Спасителю, той, хто прийшов викупити нас, визволити нас, дати нам свободу від наших гріхів, і тому воно є важливим. І слава або велич, вона першочергова в даному випадку, тому що є імена славні або є імена безславні, так от Ісус, ім'я Ісуса Христа, воно найвище. І в Об'явленням дев'ятнадцятий розділ і дванадцятий вірш сказано, що Ісус мав ім'я, написане, написане, яке ніхто не знає, тільки Він сам. Не мається на увазі е, звучання, а саме якби його зміст і його силу. Тобто таким, як Ісус, не може бути ніхто, мається на увазі, а не просто ім'я. Тому що у Філіппійцям два дев'ять і десятий вірш сказано, Бог повищив його ім'я і дав йому ім'я вище над кожне, над кожне ім'я, щоб перед іменем Ісуса уклонялося кожне коліно небесних, земних і підземних. Тобто Слово Господнє говорить про те, що склоніння не просто перед іменем, а перед особистістю, яка носить це ім'я, перед славою, перед величчю цієї особистості. Дії апостолів чотири дванадцять Петро проголосив: «Під небом нема іншого імення, даного людям, щоб ним належалось нам спастися». Амінь.